Безкоштовне оновлення Assassin's Creed Mirage, відбувся реліз Hollow Knight Silksong, продовження любимої всіма гри, перші оцінки Metal Gear Solid Delta Snake Eater та відкритий світ нової LEGO The Batman. Кінець літа видався цікавим та різноманітним на всілякі анонси та релізи різних студій, про що я розкажу в цьому відео. Добірка найцікавіших ігрових та медіа новин. Погнали! Ремастер вже культової Syberia виходить в листопаді, затизерили розробники в останньому трейлері гри. Останній ролик наочно показав всі покращення в грі, які відбулись з моменту релізу оригіналу та до цього ремастера. Графіка помітно покращена, в ремастері кольора стали більш приглушеними та контрастнішими. Разом з цим фізика гри вийшла на зовсім новий рівень. Рівень якості, що свідчить про те, що розробники активно розробляють гру, та що ремастер получиться на голову вищим та кращим оригіналу. Студія підтвердила, що ремастер вийде 6 листопада 2025 року на ПК, PS5 і Xbox Series X та S. Через тиждень, 13 листопада, гра стане доступною і у форматі віртуальної реальності на гарнітурах Meta Quest 3. Сюжет гри розгортається навколо юриста Кейт Уокер з Нью-Йорка. У компанії механічного супутника Оскара вона відправиться в подорож по французьким Альпам, щоб розшукати винахідника Ганса Фаральберга. Розробники Ghostrunner показали геймплей своєї нової гри у жанрі Souls-like Valor Mortis. Студія One More Level, відома за серією Ghostrunner, представила перший великий геймплейний ролик Valor Mortis, амбітного Souls-like від першої особи. Події гри розгортаються в альтернативній Європі 19 століття, де таємнича чума змінила світ до невпізнання. Колишні солдати Великої армії Наполеона перетворились на чудовиськ Вічної гвардії, а гравцям дістанеться роль воскресенного воїна на ім'я Вільям. Отримавши надприродні сили після загибелі на полі бою, він муситиме битись з монстрами і розплутувати змову, що загрожує людству. Геймплей будується на боях з видом від першої особи, де ключову роль відіграють парирування і ривки. В арсеналі героя холодна зброя, вогнепальна та магічні здібності, які можна комбінувати і налаштовувати під різні сутички. One More Level кажуть, що зробити по-справжньому якісний ближній бій від першої особи вкрай складно, але досвід роботи над двома частинами Ghostrunner допоміг команді знайти нове рішення. Реліз Valor Mortis заплановано на 2026 рік. Гра буде доступна на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series.
Мапа гри LEGO The Batman Legacy of the Dark Knight перевершить Arkham Knight за масштабами в кілька раз. Нещодавно анонсована LEGO The Batman матиме одну помітну перевагу перед Batman Arkham Knight, як з'ясували датамайнери, і, здавалось б, зовсім різні ігри та жанри. То був пригодницький бойовик 15-го року, а це LEGO пісочниця 25-го. Но, судячи з показаної мапи, масштаби віртуально-ігрового Готема перевершать усі інші ігри про Бетмена з відкритим світом, раніше випущені на ринок. За даними LEGO Game News, який раніше за всіх зливав інформацію про швидкий анонс LEGO The Batman Legacy of the Dark Knight, гра представить 4 острови Готем Сіті, найбільшим стане Південний. Попередньо його карту значно збільшать у порівнянні з Batman Arkham Knight, з урахуванням того, що гра обіцяє представити весь автопарк Бетмена, польоти над містом та переміщення між будинками за допомогою гака кішки. Гравцям також обіцяють розширити механіку керування автомобілем у дусі Arkham Knight і знайти нові системи із серії Arkham. Проєкт представить 7 грабельних персонажів, відкритий світ, головоломки, битви в дусі Batman Arkham та інший контент. Стала відома дата виходу Stalker 2 на PS5. Дата релізу та подробиці видання з'явились у магазині PS Store ще до офіційного анонсу від GSC. Розробники вже підтвердили цю інформацію та показали новий трейлер гри від консолі на Sony. Існують три видання на PS5 – стандартне, розширене і повне, кожне з яких пропонує різні бонуси за контент. Реліз гри на консолі PS5 відбудеться 20 листопада 2025 року. Ця дата є знаковою, оскільки гра виходить рівно через 12 місяців після дебюту на ПК та Xbox Series X та S, який відбувся 20 листопада минулого року. Для гравців плойків вже доступні передзамовлення кількох видань: стандартне за $60, розширене за $80 та повне за $110, яке містить усе з розширеного видання, доповнене сезонною перепусткою на два майбутні сюжетні доповнення та набори ультимативної зброї і костюмів. Версія для PS5 отримає технічні покращення для PS5 Pro, а також підтримку особливостей контролера DualSense. Автори аніме Sekiro Shadows Die Twice заявили, що працюють над ним вручну і не використовують ШІ. Автори аніме Sekiro No Defeat підтвердили, що серія повністю створена за допомогою класичної мальованої анімації без застосування ШІ.
Після виходу першого трейлера частина гравців звинуватили проєкт у використанні нейромереж. У відповідь студії Quizilla і продюсерський комітет виступили з офіційною заявою, де зазначили, що фанатам не варто турбуватись про перенесення атмосфери світу гри на екрани. Багато фанатів зазначили, що сам факт необхідності подібних заяв має сумний вигляд. Те, що студіям доводиться публічно писати, що вони не використовують ШІ, це сумно, написав один із користувачів. Інші ж вважають, що такі ситуації хоча б допомагають звернути увагу на працю художників і любов, яка вкладається в подібні проєкти. Hollow Knight Silksong отримала новий трейлер з Hornet. Нас очікує зовсім скорий та, я б сказав, неочікуваний вихід гри. Silksong зберігає основу першої частини, але змінює ключові елементи. Замість магії Hornet користується інструментами та пастками, а для відновлення здоров'я застосовує шовк. У грі представлено понад 165 видів ворогів, 40 нових босів та NPC з різними квестами. Гру анонсували 6 років тому, а з того часу майже не було звісток про розробку або трейлерів. Нарешті, під час презентації розробники поділились свіжими деталями, і для фанатів справжнє свято. Hollow Knight Silksong вийде на ПК та консолях вже 4 вересня. Не секрет, що головною героїнею стала знайома фанатам Hornet, воїтелька, яка тепер отримала власну історію. А ви спускайтесь в коментарі та пишіть, чи проходили першу гру, та чи збираєтесь продовжувати слідкувати за серією з виходом цієї гри. Я, відверто кажучи, не зовсім. Шоу Gamescom зафіксувало значне зростання кількості відвідувачів та глядачів цьогоріч. Цього року Gamescom відвідало більше людей, ніж тогоріч. За даними організаторів Colin Nims, за підсумками п'ятиденного заходу, найбільшу у світі виставку комп'ютерних та відеоігор відвідали 357 тисяч осіб, а минулого року цей показник склав 335 тисяч. Крім кількості відвідувачів, онлайн-охоплення також показало позитивну динаміку. Згідно зі статистикою, до вечора суботи 360 мільйонів глядачів переглядали онлайн-квест Gamescom. Це рекордний показник. Аудиторія відкриття виставки шоу Джефа Кілі Opening Night Live зросла на 80% порівняно з минулим роком та перевищила 72 мільйона глядачів. На Gamescom свою продукцію представили понад 1568 експонатів із 72 країн, порівняно з 1462 експонатами і 64 країнами минулого року. Дата проведення наступного Gamescom вже відома. Представник індустрії та громадськості зустрінеться в Кельні з 26 по 30 серпня, на тиждень пізніше, ніж зараз.
Ubisoft анонсувала велике оновлення для Assassin's Creed Mirage, на диво, тому що гра вийшла ще 2 роки тому. І я б не сказав, що це хороший варіант, щоб залучити нову аудиторію до гри з тими проблемами, які зараз є в студії. Патч привнесе в гру ще одну сюжетну главу з додатковими місіями. Дія розгорнеться в околицях оазису Алюа в 9 столітті. У центрі оповідання, судячи з усього, знову опиниться Басім Ібн Нік. Розробники також заявили, що поліпшать геймплей, зміни торкнуться як нової локації, так і основної гри. В грі сюжет переносить гравця у Багдад 9 століття, жваве місто з ринками, палацами і тісними вулочками, якими Басім стрімко переміщується в пошуках цілей. Metal Gear Solid Delta Snake Eater отримала високі оцінки критиків, в середньому 86 балів зі 100 на Metacritic і OpenCritic. Глядачі підкреслюють, що перед ними не радикальна переробка, а акуратний ремейк, що зберіг дух оригіналу. Журналісти хвалять вражаючу графіку, дбайливе ставлення до оригіналу та актуальність стелс-геймплею навіть на сьогодні. Видання Eurogamer і GameSpot поставили грі високі оцінки, назвавши його зразковим прикладом ремейку. Серед мінусів відзначають місцями порожні локації і занадто обережний підхід розробників, що може не сподобатись тим, хто чекав кардинальних нововведень. Но хто тут чогось взагалі чекав, кажіть чесно. На версії для PS5 також зафіксували просадки продуктивності до 40 FPS. А ось це вже проблема, адже грати на середньовисоких налаштуваннях не завжди круто, а з таким FPS не зовсім комфортно буде грати в таку динамічну гру. Незважаючи на це, критики односторонні. Ремейк відмінно підійде тим, хто знайомиться з серією вперше, проте для давніх шанувальників він не привнесе значущих відкриттів. Тому хто відкладав проходження ігор цієї серії, you're welcome. В мережі показали повну мапу Silent Hill F. Досі гравці лише мигцем бачили мапу Silent Hill F. Незважаючи на те, що Konami та розробник Neoboard Entertainment демонструють дедалі більше деталей своєї майбутньої горор-гри, звичайно, немає гарантій, що це буде повний світ, або що це буде ідеально точне відображення вулиць і стежок, якими бродитиме Хіноко. Але це безумовно прекрасне втілення. У центрі села є кілька прилеглих зон, а потім у міру просування в ліс дорога стає дедалі звивистішою. На арті можна розглянути план поселення. У лівому верхньому кутку видніється густий ліс. Біля будинків розташовані три водойоми, а праворуч внизу гірський масив. Поки невідомо, чи зможе головна героїня Хінока вільно досліджувати всю Ебісгогаку. Не виключено, що гравці побачать й інші зони, яких немає на карті.
AMD випустить бюджетний процесор Ryzen 5 9500F. Новинка побудована на архітектурі Zen 5 Great Ridge і має 6 ядер і 12 потоків. Кожне ядро має 1 МБ кешу другого рівня, а загальний обсяг L3 кешу становить 32 МБ. Базова частота дорівнює 3,8 ГГц, а в режимі TurboChip здатні розганятись до 5. Для порівняння, Ryzen 5 9600X досягав 5,4 МГц, тому модель 9500F трохи поступається старшому брату, проте залишається сильним варіантом у своєму сегменті. Що означає буква F, а вона вказує на відсутність вбудованої графіки, через що буде потрібна дискретна відеокарта. У Geekbench тестах чіп набрав 3122 бали в одноядерному і 14369 балів в багатоядерному режимі. Ці показники близькі до Ryzen 7 600, але 9500F виграє на рахунок переваг нової архітектури Zen 5. Поки невідомо, чи з'явиться ця модель у роздрібній торгівлі, чи її залишать тільки для OEM-виробників. За попередніми оцінками, вартість процесора може скласти 170-180 доларів, що робить його привабливим вибором для геймерів і користувачів, яким потрібен баланс між ціною і можливостями. Розробники Відьмака 3 розповіли, скільки піде на проходження їхньої нової гри про вампірів The Blood of Dawnwalker. За словами провідного дизайнера квестів Патріка Фільянського, одне проходження займе близько 40 годин. Ми не хотіли робити гру на 400 годин, нехай вона не найбільша за мірками жанру, зате ми могли збожеволіти з наповненням, зазначив розробник на Gamescom 2025. У Dawnwalker гравці отримають світ із різними біомами та 30-денним циклом, протягом якого потрібно завершити основну сюжетну лінію. Важливим є те, що квести можна виконувати і вночі, показуючи більш кровожерливий бік персонажа, і це змінює розвиток подій. Щоб реалізувати таку систему, команді довелось заздалегідь вибудувати скелет гри, кількість завдань, їхній взаємозв'язок і можливі варіанти проходження. Завдяки цьому Rebel Wolf змогла додати більше шарів нюансів, зберігаючи проєкт у так званих розумних рамках і спираючись на якість. Рік тому стався один із найбільших провалів PlayStation – вийшла Concord. Рік тому, 23 серпня 2024 року, Sony випустила Concord, розрахований на багато користувачів шутер від першої особи для PlayStation 5 і ПК, розроблений Firewalk Studio як ставка на портфоліо ігор-сервісів. Проте реакція публіки та гравців була такою швидкою, як і безжальною. Через кілька днів після виходу Sony оголосила про вилучення гри з магазинів та запропонувала покупцям повне повернення коштів. Проблема була у критиці, а й у відсутності аудиторії.
За перші кілька днів Concord не досягла і тисячі одночасних гравців у Steam, що дуже мало для гри, випущеної власною компанією з амбіціями у сфері онлайн-сервісів. Продажі також були скромними, аналітики оцінювали їх близько 20-30 тисяч копій за перші кілька днів. Низький результат для платної гри, випущеної однією з найбільших компаній індустрії. Через рік Concord залишається прикладом того, як ігри як послуга можуть давати збої, навіть якщо їх розробляють великі компанії. Показано скріншоти сюжетного мода для Stalker з новими локаціями та сюжетом Просторова аномалія 2. У мережі з'явились нові скріншоти мода Просторова аномалія 2 для Stalker, що створюється на платформі X-Ray 1.602. За словами авторів, Просторова аномалія стане прямим продовженням першої просторової аномалії, що вийшла у 2014 році. Друга частина знову розповість про найманця на прізвисько Звір, який поставив у лапи загадкової істоти. Сіквел запропонує гравцям новий сюжет, нові локації, дігерська станція, просторовий міхур та занедба лабораторія. Но проект поки не має точної дати виходу. Тож, це все. На цей тиждень це були найцікавіші, найактуальніші, детальніші новини, які я, можна так сказати, відрив мережі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ще будем. Па-па!